Якщо ви досі думаєте, що медитація – заняття виключно для дорослих, то вмощуйтесь зручніше. Це відео для вас. Отож, вісім причин, чому дітям корисно медитувати. Причина перша. Краща увага і пам'ять. Сучасні дітлахи поглинають так багато інформації за раз, що їхня нервова система просто не здатна з цим впоратися. Через перезавантаження у мозку відбувається збій. Дитина стає розсіяною, у неї погіршується пам'ять та здатність до аналізу. А ось у малечі, яка медитує, система обробки інформації налагоджена краще, тому сприймати та запам'ятовувати все нове їй набагато легше. Друга причина – антистрес швидкої дії. У багатьох випадках медитація має ефект швидкої допомоги. Якщо у стресовій ситуації ваша дитина приділить пару хвилин медитації, то зможе самостійно послабити свою тривожність. Причина номер три. Відпочинок для мозку і душі. Дитячий мозок ненаситний до нових вражень. Він ще не здатен їх усіх дозувати. Тому зупинитися вчасно йому дуже складно. Це зовсім не означає, що треба зменшити кількість активностей і вражень у житті дитини. А ось додавання медитації до графіку малечі допоможе її нервовій системі вчасно заспокоюватися та відновлюватися. Усім нам потрібна пауза, щоб могти рухатися далі. Четверта причина – розуміння себе та інших. Коли дитина медитує, вона мовби розмовляє сама з собою, що дуже важливо, адже так вона краще розуміє себе. Завдяки цьому у малечі підвищується самооцінка. Також вона вчиться грамотно взаємодіяти з іншими людьми, особливо коли доходить до конфлікту. П'ята причина – розвиток уяви та творчих здібностей. Стан, у якому дитина перебуває під час медитації, чи не найкращий для творчості. Саме тоді і зароджуються найцікавіші ідеї. Причина номер шість. Користь не лише для мозку. Практика усвідомленості впливає на клітини, які борються з різними хворобами. Це означає, що щоденна медитація здатна зміцнити дитячий імунітет. Сьома причина – здоровий сон.
Діти, які займаються медитацією, сплять краще, особливо якщо медитувати безпосередньо перед сном. Як результат, добре відпочила та готова до активностей малеча. Причина восьма. Інвестиція у здорове майбутнє. Наша поведінка та світовідчуття зараз – це результат того, що відбувалося з нами у дитинстві. У цьому сенсі медитація з раннього віку має потужну профілактичну дію. Змалку дитина вчиться розуміти свої думки, почуття та тіло. Це забезпечує дитині більшу емоційну та психологічну стійкість у дорослому житті.